Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я знову буду пекти рогаліки і знов покажу, як я роблю ще один варіант. От, значить так, я беру, в мене тут 250 мл кефіру, кладу дрібку солі, може на кінчик чайної ложки, кладу цукру. Я сьогодні покладу 3 ложки цукру, десь чайну ложку ванільного цукру, одне куряче яєчко. Зараз гарно розмішаю. Тепер смалець. У мене теплий смалець, я повну ложку, це в мене домашній смалець. Я робила вдома смалець. Я колись показувала, як я роблю смалець. Щоб був кондитерський смалець, треба звичайне сало покришити кубиками і гарно його вимочити. А потім робити з нього жир. Тоді буде кондитерський такий смалець, дуже смачний. Тут у мене ще ось масло десь грамів 60. Так, дівчата, в борошно я кладу чайну ложку, повну чайну ложку звичайної соди. Розпушувач я кладу в дріжджове тісто, а соду я вже кладу коли ось так, з кисляком. І вію борошно. Борошна треба від 400 грамів, але я завжди кажу, що може більше. От. І замішую тісто, дівчата. Ось так звичайним чином замішую тісто. Це такі будуть рогаліки, дівчата, дуже смачні. Швидкий такий рецепт цікавий і смачний. Не забувайте, дівчата, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. Все вийде, все буде добре. Так, дівчатка, підвівайте і замішуйте, і все вийде. Таке гарненько туге тісто, але ж і не забийте. Ось так. І не забувайтеся, дівчатка, що ви місите тісто, а не тісто вас. І ось таке тісто гарне вийшло, еластичне таке, як завжди. Тепер я кладу його в мисочку, накриваю плівкою і поставлю в холодильник хвилин на 15, хай відпочине. Любе тісто любить відпочивати. Можна на поверхні залишити, а я поставлю в холодильник. Дівчатка, тісто відпочило, я його викладаю на поверхню. Тепер розділяю це тісто на дві частинки. От.
Одну поки що відкладаю в сторону, а другу буду розкачувати в пласт. Такий круглий, не знаю, скільки в діаметрі. Зараз буду розкачувати і будемо бачити. Так, дівчатка, десь 35 чи 40 сантиметрів, може навіть 45 сантиметрів в діаметрі. Так, розкачала я. Тепер беру трішки олійки. Можна маслом помазати цей пласт. Я олійкою так полила, зараз розмажу. Так, тепер присипаю з цукром. Так, і ріжу, дівчатка, на кусочки, хто які вже хоче. Ось так, приблизно так, дівчата. Тепер рогалики вже можна скачувати. Можна сюди покласти, так як я ось покладу, або вишні, або черешні. От, можна повидла покласти. У мене ось черешні, так, дівчата. І я сюди в черешні покладу, може, десь столову ложку цукру. Ось так, дивіться. Все. І по одній чи дві оце розкладаю так, щоб цікаво було. От. Можна по дві. Багато з дівчат пише, кажуть, що начинки мало поклали. Кладіть багато. Але ж буває, ще й задають питання, кажуть, а чого в рулетах рулети тріскаються і не підходять? Бо того, що отож вам начинка і присаджує все. Так що це ж, дівчата, дві сторони медалі. Якщо хочете, щоб все було гарно і пишно, то не забивайте, лишнього не кладіть, коліном не треба напихати. Всьому є своя міра. І все буде добре. Все буде добре. Ось так я. Видно чи ні? Видно. Дівчата, я ось так скручую. Дівчатка, тепер далі я покрутила ось рогалики, так, це першу частину тільки. Тепер я в одну тарілочку наливаю олійки трішки, в іншу цукор.
І все дуже легко. Беру рогалік, вмочую ось так в олію, цукор і кладу на жаровню. Ось я поліпила, так поскладала. Тепер духовка розігріта в мене вона грілась, так? І ставлю в духовку 180 градусів, десь хвилин на 15 приблизно. Треба дивитися, дівчата. Нагадую, можна вмочати в яєчко і в цукор. А ще можна без начинки робити. Теж буде дуже цікаво і смачно, це я вас запевняю. А ось таких я напекла рогаліків. Прохолонуть, будемо куштувати. Ось таке тісто, дівчата. Бездріжджове, дуже швидко замісила і просто, дуже просто і смачно. Чимось нагадує дитинство. Я не знаю, чого і як воно так сталося, але коли я в школу ходила, то оці рогаліки ми робили, в школу носили всі дівчата, ми ще ділилися рецептом. Ми ж там ділилися рецептом, пам'ятаєте, в школі ще були такі зошити, там, де ми вели і ділилися рецептами, там дневники називалися. От. То це ми називали їх марципанами. Я не знаю, як так сталося, але зараз мене всі дівчата виправляють і кажуть, що все в мене не так. Ну, то таке, то нічого страшного, бо того, що в нас було так. І невже ви думаєте, що я в 50 років не розумію, що, де і як <laughs> називається? Я знаю, що це рогаліки, але було таке, що ми називали їх марципанами. Хто ще називав марципанами, напишіть мені, будь ласка. Це було 80-ті роки. 80-89. Тут нема чого скривати. Ну, було таке. Тісто дуже смачне, дуже смак дитинства. Ось мій чай. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!